Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Часто під моїми відеороликами, де я показую, як я годую своїх курей, люди пишуть, що вони дають картоплю своїм, запитують у мене, чи даю я, якщо даю, то як. І в сьогоднішньому відео я хочу відповісти на це запитання. Якщо коротко, я особисто за те, щоб давати курям картоплю. Я даю своїм курям картоплю. В цьому році трішки, скажімо так, виключення, тому що у нас не врожай картоплі. Ми навіть для себе купували, тому в мене є невелика кількість такої дрібненької картоплі, але я даю її кроликам, ну і інколи також варю і курям. Давайте спочатку розберемося, яку ж картоплю краще давати, варену чи сиру. Відповідь – варену. І ось чому. Ну, по-перше, це безпека. Сира картопля містить соланін, це природний токсин, що зосереджений особливо в зелених частинах бульб і шкірці. Я думаю, що ви бачили на картоплі такі зелені якби плями, оце саме цей соланін. Він може викликати у курей отруєння, розлади травлення, але варіння руйнує більшу частину цього токсину, що робить картоплю безпечною для вживання курей. По-друге, легкість засвоєння. Варена картопля легше перетравлюється, ніж сира. Процес варіння руйнує складні структури крохмалю, що полегшує травлення та засвоєння енергії з картоплі. Третє. Засвоєння поживних речовин. Варена картопля зберігає чимало вітамінів та мікроелементів, таких як калій, магній і вітаміни В6, які корисні для здоров'я курей. У сирій же картоплі деякі речовини можуть бути важче доступні для засвоєння. Отже, друзі, я виділив три основні причини, через які особисто я, на мою суб'єктивну думку, але підтверджену деякими фактами, давав би своїм курям. Ну, по-перше, це джерело енергії. Енергія потрібна курям для оптимальної продуктивності. Картопля багата на крохмаль, це складний вуглевод, який забезпечує енергію для виробництва яєць, розвитку і росту курки, захисту від стресу. Плюс в зимовий період потрібна додаткова енергія для зігрівання організму. От. Друге, корисні речовини. Як я вже сказав, картопля в своєму складі містить вітамін С, В6, калій, магній і фосфор. Також картопля містить клітковину, яка дуже важлива для правильної функціонації шлунково-кишкового тракту. І третя причина давати курям варену картоплю, якщо чесно, для мене основна – це економія. Повторюся, ми не беремо до уваги цей рік, але взагалі у мене свій огород, от де ми вирощуємо картоплю, у нас багато залишається, є дрібна картопля, плюс до всього мені навесні і влітку сусіди віддають картоплю абсолютно безкоштовно, тому що в нашій місцевості майже всі вирощують, вона не потрібна, ну але в цьому році не так трапилося. От тому, хто б що не казав, в сучасних умовах економія на кормах – це дуже, скажімо так, велика причина. Повторюся, для мене одна із основних. От хто зі мною давно, хто підписаний на мій канал давно, то знає, що навесні я беру підрощених півників або каченят і вирощую їх на м'ясо. От там я використовую зазвичай основу варену картоплю і дерть, наприклад, яка в мене є. В цьому році це була кукурудзяна, тому що в мене кукурудза безкоштовна. Так, можливо, вони росли трішки довше. Так, тушки були жирніші. От, можливо, вони не такі великі, які б могли бути, якщо б я вирощував їх за допомогою комбікорму чи звичайного зерна помеленого, але от якось так. Тобто, можна сказати, що практично я вирощував безкоштовно. Ну, звичайно, я витрачав там кошти на їх придбання і там, ну, це зрозуміло, але от основа, але кури-несучки – це зовсім інша тема. До речі, от як ви бачите, тут у мене молоді домінанти курочки, вони ще не несуться. От з ними також потрібно бути обережним. Я маю на увазі вдавання вареної картоплі, тому що якщо такі курочки, молодки, як кажуть, зажиріють, от, то вже добрих несучок з них не вийде. І тепер давайте розберемо, які ж можуть бути небезпеки вживання надмірної кількості вареної картоплі курми. От я приніс картоплину. Стара, не хочеш? Ну, по-перше, друзі, надмірна кількість вуглеводів може призвести до ожиріння курей і зниження яйценосності. Тому запам'ятайте, що варена картопля не може бути основою раціону у курей-несучок. Повторюсь, у курей-несучок вона може бути лише як добавка. Ось дивіться, як смакує.
Варена картопля може становити від 10 до 15% від загального раціону курей-несучок. В зимовий період, якщо ви утримуєте курей, наприклад, так як я, які мають вигул, тобто де температура в приміщенні явно не плюс 20, то можна підвищити до 20% вживання вареної картоплі для того, щоб, ну, зрозуміло, що ще й витрачається додаткова енергія на зігрівання. Як ви бачите, кури дуже полюбляють варену картоплю, тому, повторюся, потрібно з нею бути обережним. Але, звичайно, ви всі дорослі люди, кожен вирішує, як йому годувати своїх курей. Я просто розповідаю, як це роблю я. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!